Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц звинуватив Росію в причетності до появи дронів над Мюнхенським аеропортом. Як повідомляє Рейтерс, Мерц вважає, що саме Росія може стояти за безпілотниками, які 3 жовтня зафіксували у німецькому повітряному просторі. Нагадаємо, за останні дві ночі через загрозу БПЛА в аеропорту Мюнхена застрягли 10 тисяч пасажирів. А тільки в ніч із 3 на 4 жовтня довелося скасувати понад 8 десятків рейсів.
Частота вторгнень у повітряний простір Європи безпрецедентна навіть порівняно з часами холодної війни. Ми припускаємо, що за більшістю цих польотів безпілотників стоїть Росія.
На ґрунті цього в аеропорту Мюнхена місцева поліція розгорнула лазерну установку на злітно-посадковій смузі для виявлення та знешкодження безпілотників. Обладнання забезпечує точне виявлення дронів і дає змогу швидко нейтралізувати загрозу. До протидронової кампанії залучені підрозділи Бундесверу та Міністерства внутрішніх справ Баварії.